Ну, якщо він не служив і не воював, да? Ну, він, він же ж мог тут користь якусь приносити. Якщо шахтер добуває залізну руду, з якої будуть робити метал, а потім будуть виготовляти зброю і снаряди, він патріот чи ні? Його користь це на благо держави і З С У, і не тільки З С У, так? Так. А чому він тоді не патріот? Тому що він в шахті, а не пішов на війну. Людина, яка працює токаром е, на якомусь там заводі і точе, е, да, це не військовий якийсь там завод там, і комбінат, а він точе з- ту саму зброю, там, снаряди і все. Е, Він патріот? Він патріот. Він все робить для того, щоб ми захищали свою країну. Ну і таких професій дуже багато. Хорошо, люди, які працюють в полях, вирощують пшеницю, вирощують картоплю і все для того, щоб нашу армію го- годувати. Вони патріоти? Патріоти. Ну, це таке питання. Ну, у кожного своє таке бачення на це все. Ну, я не можу, ну, я ж кажу, я не, не засуджую людей. У кожного бачення своє.